Доброго дня, восьмий клас. У своєму у відеоуроці я ознайомлю вас із виконанням завдання практичної роботи номер чотири на тему «Структура документа, автоматизоване створення змісту та покажчиків». І мета нашого уроку – сформувати практичні вміння і навички при роботі з текстовими документами великого обсягу, навчитися правильно структурувати такий документ, автоматизувати зміст та покажчики, а також, а також колонтитули. Завдання номер два знаходиться у вас також на сторінці сімдесят вісім. Я сама пропоную вам це завдання виконати. Назва його «Авіаконструктор Антонов». Кожному з вас я дам посилання на Google Диск, там ви побачите свої папки і свої, із своїх власних прізвищ та і імен. І у папці «Практична робота номер чотири» ви знайдете текстовий документ, потім я вам продемонструю, але я заздалегідь хочу зачитати вам завдання, яке потрібно вам зробити, зачитати та переказ-, переказати таким чином. Що треба зробити? По-перше, треба відкрити текстовий документ з такою назвою «Авіаконструктор Антонов» і е, застосувати в ньому стилі до заголовків. Е, створити зміст, розбити цей документ на розділи так, щоб зміст був розташований на окремій сторінці, і кожний фрагмент тексту, що містить заголовок, розпочався з нової сторінки. Оте, що я вам відмітила жовтим кольором, робити не треба, тому що ми будемо працювати з вами онлайн в Google документі, і тому я вам вирішила полегшити, зробити для вас завдання. Додати далі треба до документа колонтитул, що містить посилання на джерело матеріалу, посилання вказане наприкінці документа, це пояснення, і та номери сторінок також треба налаштувати. Шаблон розташування колонтитулу, верхній чи нижній, оберіть самостійно. І так, я переходжу на Google Диск, де знаходяться ваші папки, відкрила ось мою папку, і на прикладі зараз я відкриваю свою практичну роботу номер чотири, папка з цією назвою. Далі, в моїй папці є вже заздалегідь зроблений документ я в такому вигляді, як він повинен бути, і зразок того самого документа, який ще не зроблений з самого початку. І ви будете працювати саме ось такому от, з таким ось документом для того, щоб зробити такий, як по завданню. Далі я відкриваю спочатку вам зразок, хочу вам продемонструвати, що у мене вийшло, а потім вам на основі незробленого тексту такого документа я покажу вам, як робити правильно завдання. Я зробила спочатку титульний лист і підписала його назву «Авіаконструктору Олегу Антонову нині було б сто», і, тобто з цього напису зробила титульну сторінку. Після титульної сторінки далі у мене на наступній сторінці зміст мого документа. Також ви можете побачити, що тут вже налаштована нумерація сторінок. І далі на заголовках я застосувала свій стиль. І також, як в завданні було написано, що в кінці кожного документа є посилання, яке я скопіювала і вставила у верхній колонтитул. Тобто у мене два тут колонтитули. Один колонтитул верхній – це посилання. Бачите, на кожній сторінці є це посилання. Ще я хочу продемонструвати вам і показати, де знаходиться цей колонтитул в цьому документі. Так. І так, я дійшла до останньої сторінки, і тут ви можете побачити, що закінчується текст, і в кінці це посилання. Написано «Дзеркало тижня, номер чотири» і так далі, і так далі. Тобто я його скопіювала і установила на верхній колонтитул. Ну, а зараз я вам продемонструю, як це робити на документі, який ще не налаштований. Відкриваю знову папку «Практична робота номер чотири», відкриваю цей документ подвійним клацанням миші.
Для зручної роботи з даним документом я можу зробити для нього більше масштаб, класнувши по цю, по цьому місці і вибрати мені потрібний для моїх очей. Так. І авіаконструктору Олегу Антонову нині було б сто, я б хотіла би застосувати, наприклад, для титульної сторінки. І тому в кінці цієї назви я поставлю курсор, натисну Enter, тобто перейду на наступний рядочок і запишу слово «вступ». Тільки спочатку у цьому місці, де розташується у нас вирівнювання тексту відносно документа, я застосую зліва направо. І після цього я можу вже підписувати з, з меншим розміром, наприклад, чотирнадцять, слово вступ, слово вступ. Так і пишу. Слово вступ. Так. Переходжу на іншу мову. Вступ. Так, є. І е, хочу спочатку налаштувати е, стилі моїм заголовкам. Е, перший е, заголовок під, буде у мене з назвою «Вступ», я його виділяю. І наступна е, у мене вкладка «Формат». Я обираю команду, яка називається «Стилі абзаців». Стилі абзаців. Настройки, наприклад. Хай буде це у нас заголовок два, заголовок два, примініть заголовок два, обновіть заголовок два. Але я хочу заздалегідь налаштувати такого кольору, який я хочу, моєму цьому заголовку. Я знову виділяю заголовок «Вступ» і хочу застосувати йому такий стиль. Наприклад, формат не Arial, назва шрифта не Arial, а Times New Roman. Натискаю і шукаю необхідний мені шрифт Times New Roman чотирнадцятий, а також після того, як я це зробила, я використовую літеру А з підкресленим кольором. Це буде у мене колір мого заголовка. Наприклад, синій. Натиснула на синій. Далі, після того, як вже я налаштувала свій стиль, я використовую той самий формат, вкладку і далі використовую стилі абзаців, таку команду, ще раз формат стилі абзаців і заголовок. Хай він буде у мене два. Обновіть. Так, натискаю «Обновити». Все. Це буде у мене зараз вже отакий стиль під назвою заголовок два. І далі я шукаю наступні е, заголовки «Образ польоту». Також виділяю цей образ польоту. І після того, як я виділила образ польоту, інтернет, після того, як я вибрала образ польоту, я знову вибираю команду «Формат», стилі абзаців і обираю заголовок два. Примініть заголовок два. Натискаю. Так. І ви бачите, що вже мій заголовок наступний налаштован точно таким же кольором, точно таким же шрифтом і розміром, який я зробила з попереднім. Наступне. Шукаю наступний заголовок. Називається «Моделі для ленфільму і штопор». Також я виділяю цей заголовок і натискаю на формат стилі абзаців. І так до кінця, до всього, по всьому документу, по всьому документу, вибачте, я застосовую заголовок два, примініть заголовок два.
Применить заголовок два. Все. Після того, як я застосувала стилі всім заголовкам по цьому документу, по цьому всьому документу, я зроблю розриви сторінкам, і це необхідно зробити для майбутнього змісту. Натискаю лівою кнопочкою миші перед першим назвою, першою назвою заголовку, вступ, і використовую вставка, команда, вставка, і обираю розрив, розрив, і наступна розрив розділу, наступна сторінка. Натискаю сюди. Так. Далі автоматично з'являється вступ з текстом стосовно до назви цього заголовку на наступній сторінці. Перша сторінка у мене звільняється від тексту. Далі я хочу з назви авіаконструктора Олегу Антонову нині було би сто оформити як титульну. Натискаючи по клавіші Enter, я опускаю назву і таким чином я роблю із цієї сторінки титульну. Але я хочу далі зробити з, після титульної сторінки порожню сторінку для майбутнього змісту. І для цього я також я опускаю Enter, натискаю клавішу, тобто наступний рядок, і також натискаю на вкладку «Вставка» і тут шукаю розриви, розрив, і на, супротив розрива розрив розділа, следующая страница, натискаю сюди. Після того, як я натиснула на цій вкладці, я бачу, що автоматично у мене з'являється порожня сторінка там, де буде у мене зміст. Я можу заздалегідь написати собі зміст, щоб знати, що тут буде у мене зміст.
Є. Все. Наступна сторінка. Я шукаю наступ, наступний розділ з наступним назви, наступною назвою. І також, як і зі вступом, я ставлю курсор перед словом «образ польоту», натискаю «Вставка», розрив, розрив розділу, наступна сторінка, разрыв раздела, следующая страница. Натискаю. Після цього, як вже у мене активується, я можу побачити, як образ польоту у мене з'явився на наступній сторінці. Точно також з назвою моделі для ленфільму і штопор я роблю точно такі ж операції. Вставка, розрив, далі розрив раздела, следующая страница. Після цього я бачу, що назва розділу разом з цим текстом з'являється автоматично на наступній сторінці, і так до кінця документа я роблю десять разів спочатку вставка, розрив, вставка, розрив, разрыв раздела, следующая страница. Такі завдання можна зробити і у мобільному телефоні, якщо у вас є додаток Google Документи, то можна це зробити. І активований він у вас. Якщо ні, то активуйте, будь ласка. Ставимо курсор і так до, до кінця по всьому документу. Далі по завданню, після того, як я вже налаштувала останній заголовок зі стилем, як у завданні було таке, що треба виділити ось це посилання і вставити його в верхній або нижній колонтитул. Я його ставлю, я його скопіюю для початочку, я його ставлю у верхній колонтитул. Як відкрити верхній колонтитул у текстовому документі?
Я обираю будь-яку сторінку і подвійним клацанням або вставка, вставка колонтитул і обираю верхній колонтитул. Шукаю колонтитули, верхні або нижні колонтитули. І шукаю верхній колонтитул, натискаю. І передо мною е, повинно з'явитися поле, е, куди я можу вставити цей колонтитул. Вставляю даний, е, дане посилання ось сюди. Після того, як вставився колонтитул, ми його повинні закрити. Для того, щоб його закрити, ми обираємо середню частину текстового документа, подвійним клацанням клацаємо по ньому. Все. І наш колонтитул закривається. Що ми бачимо? Ми бачимо, що на кожному колонтитулі верхньому з'являється це саме посилання. І так по всьому текстовому документі. Наступне завдання: нам потрібно вставити, вставити сторінки. Наприклад, з цього, з цієї сторінки з назвою «Зміст» мені потрібен нижній колонтитул. <coughs> Я обираю вставка, знову колонтитул і обираю нижній, вставка колонтитул або номера сторінок, номера сторінок. Можна вибрати шаблон звідси або е, верхній, або нижній колонтитули. Я обираю нижній колонтитул. Е, після того, як я е, натиснула нижній колонтитул, передо мною з'явилося ось це поле, і я обираю параметри і обираю назви. Які параметри? Номера сторінок. Натискаю номера сторінок. І нижній колонтитул номер сторінок, примініть. Початкове значення буде два, тому що зміст починається з двійки, і я приміняю.
Начать с предыдущего розділу, начальное значение два. Да. Натискаю. І після цього, як вставилася сторінка, вона вставилась з цієї сторони, але я можу його і з іншої сторони, це вже за вашим задумом, як правильно. Також ви можете нижній колонтитул, да, змінити, зв'язати з предыдущим колонтитулом. Да? Дивлюсь, що тут у мене тут. Угу. І так, друга сторінка – це зміст. Це одиничка. Змініть колонтитул першої сторінки. Це я натискаю сюди на е, прапорець, тому що у нас не може бути колонтитулу на першій сторінці, да? А він починається у нас з другої сторінки. І все ж таки можна змінити е, інший шаблон, наприклад, зробити його з, ці, з, ці, з цього от напрямку. Можна застосувати це і натиснувши на, наприклад, з, справа наліво. Так, після цього <clears throat> ми також по середній частині документа клацаємо два рази. У нас колонтитул наш закривається. І що я бачу? Я бачу, що мої колонтитули, номера сторінок вистроїлися два, три, чотири і так далі. І до кінця мого текстового документа. Після того, як я налаштувала титульну сторінку, зробила порожню сторінку для змісту, зробила верхній колонтитул і номера сторінок, я вже можу оформлювати сам зміст. Для цього я обираю вкладку «Вставка» і у самому нижньому місці підзаголовка я обираю назву оглаблення і обираю відразу же шаблон, натиснувши ліві клавіші миші або просто натиснувши по ньому, якщо ви за телефонами, я бачу, що мій зміст автоматично налаштувався сам і з номерами сторінок. Але якщо мені щось е, нужно виправити, е, то я можу це зробити, натиснувши на «Змініть ссылку», наприклад, і можна виправити, наприклад, тут місце гніздування анів, тут не номер два, а інша, да? У нас місце, натискаю сюди. Для чого можна, що можна робити з цією ссылкою? Я повертаю. Що я можу зробити? Я, наприклад, можу відразу ж з'явитися в цьому самому місці, якщо я клацну по ньому, натиснувши контрол, можна відразу ж з'явитися і виправити цю сторінку. Все, я виправила цю сторінку, вона, вона у мене номер п'ятнадцять, і робота моя закінчена. Я бачу тут верхній колонтитул, бачу зміст, бачу нижній колонтитул, номера сторінок, стилі до кожного абзацу, даже є титульна сторінка. Я вважаю, що ви зрозуміли, зрозуміли мій відеоурок, і ви спробуєте це зробити, і у вас все вийде. Я чекаю ваші роботи і до побачення!